Всім привіт! Місто Кривий Ріг. Сьогодні тридцяте травня дві тисячі двадцять четвертий рік. Поспіває сорт черешні Вогняний шар. Крупна черешня, теж рання, як і Касандра, але трошки іншої формою і трошки інший смак. Крупна, смак виражений, більш насичена така кислотність в неї, але й цукор є. І, те, і темна вона, темніша, ніж Касандра, скажімо. Але відлічаються. Це хижак від шпаків охороняє. Ну, вроді допомагає. Менше покльованих, коли він висить. Гарна черешня. Кого цікавлять черенки цього даного сорту, звертайтеся. Внизу трошки начіплялось. Навіть в тіні більш темно. Гарна черешня. Рекомендую. Всім дякую за увагу. Це Персиковий сад. Кого цікавлять черенки, звертайтеся. Всім миру, добра.